Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, давайте звернемося в Писання і прочитаємо послання апостола Павла до Филипської церкви, 3 розділ, будемо читати з 17 вірша. «Будьте до мене подібні, браття, і дивіться на тих, хто поводиться так, як маєте ви за взір нас». Друзі, тут не просто апостол Павло звертається до Филипської церкви. Тут сам Бог руками апостола Павла пише цей лист до Филипян. Коли Бог звертається до церкви і дає якісь настанови або якісь поради, то це значить, що та церква, до якої він звертається, має в цьому потребу. Бог не став би говорити до церкви, що ви повинні любити один одного, якщо би церква любила, якщо би в церкві люди любили один одного. Він не став би звертатися до церкви, щоб люди в церкві були жертовними, якщо би люди в церкві і так були жертовні. Якщо Господь звертається до церкви і дає якісь поради, якісь настанови, то це значить, що в церкві з цим є проблеми. І дійсно, друзі, давайте прочитаємо наступний 18-й вірш, і ми побачимо, що в церкві у Филипах були певні проблеми. Багато бо хто, що про них я вам часто казав, а тепер говорю навіть плачучи, поводяться як вороги Хреста Христового. Як ми бачимо, друзі, Господь через апостола Павла недаремно звертається до церкви у Филипах, оскільки в церкві в Филипах люди не поводили себе так, як апостоли, а вони поводили себе як вороги Хреста Христового. Якщо це послання попало в Біблію, і якщо ми його сьогодні зачитуємо з кафедри, то це говорить про те, що і сьогодні в церквах є з цим проблеми. Багато людей сьогодні в наших церквах поводять себе як вороги Хреста Христового. Вони приходять в церкву, вони в церкві можуть бути чемними, вони можуть співати в церкві, вони можуть в церкві приймати причастя, вони можуть в церкві підвищувати свій голос і голосно молитися, хреститися. Але коли вони приходять додому, їхнє життя нічим не відрізняється від життя невіруючих людей, які не ходять в церкву і не знають Бога. І дуже часто так буває, що навіть сусіди не знають, що ви людина, яка знає Бога, що ви християнин.
Чому так відбувається? Чому так, що людина в церкві одна, а вдома вона і матюкається, вдома вона і зловживає спиртним? Чому так відбувається, друзі? Так бути не повинно. Апостол Павло каже, будьте наслідувачами нас, наслідуйте нас. Потрібно наслідувати апостолів. Потрібно не просто вірити, але й своїм життям показувати людям Бога. Ми не повинні бути свічником, який захований під ковпак. Ми не повинні світити тільки в церкві. Навпаки, в церкві ти можеш бути самим собою. А світити в першу чергу ти повинен там, де темрява. Ми повинні світити в світі. Друзі, з моєї точки зору є дві основні причини. Ну, добре, скажімо так, їх не дві, їх набагато більше. Але я би виділив дві причини, по яким нам варто жити свято. Варто наслідувати апостолів. Перша причина ось яка. Багато людей, які приходять в церкву в перший раз і віддають своє життя Господу, вони не дивляться відразу на Бога. Вони ще не знають, як іти за невидимим Богом. І вони бачать Бога в нас, в тих людях, які вже давно ходять в церкву. Вони дивляться на пастиря, вони дивляться на диякона, вони дивляться на вчителя, вони дивляться на брата та сестру, які сидять або стоять поруч біля них в церкві, які разом з ними служать і співають. Вони на нас дивляться. І коли ми живемо негідно, коли ми між собою не маємо любові, коли ми один проти одного виступаємо і судимося, коли ми пліткуємо один на одного, коли ми обдираємо один одного, друзі, то ті люди, які тільки роблять перші кроки в церкві, вони спокушуються і думають, що в цій церкві немає Бога. Друзі, справа не в тому, що в тій церкві немає Бога, бо і сам Христос називався приятелем кого? Праведників? Ні, митарів та грішників. Біля Христа ходили багато недосконалих людей. Навіть самі апостоли були недосконалі. Друзі, Бог є в церкві, але люди, вони, які тільки приходять в церкву, вони спочатку дивляться на людей, вони дивляться на нас. І тому ми повинні являти святість, бо без святості, явленої людям, вони ніколи не побачать Господа.
Друзі, Господу, щоби когось благословити, щоби когось обійняти, щоби когось напоїти, нагодувати, одіти, йому потрібен посланник, йому потрібна людина, через яку він буде діяти. Якщо ми не будемо посвячувати своє життя Богові і не будемо бути Його руками і Його голосом тут на землі, то як люди побачать Бога? Ми Його являємо, друзі, ми слуги Його, і ми повинні служити, друзі. Це дуже-дуже важливо. А то виходить як? Виходить, що ми в церкві святі, ми в церкві світимо, но коли ми виходимо поза церкву, ми як світло поставлене під ковпак. Ми приходимо додому, і наше життя нічим не відрізняється від життя тих людей, які Бога не знають. І зачасту, дуже часто навіть наші сусіди навіть і гадки не мають, що їхній сусід християнин, оскільки вони не бачать, чим ти відрізняєшся від них. Друзі, ми повинні відрізнятися, ми повинні являти своїми вчинками і своїми ділами нашого Господа Ісуса Христа. І так, це перша причина. І друга причина, з моєї точки, дуже важлива, по якій ми повинні жити праведно. Це причина, щоби не втратити своє спасіння. Якщо ми, знаючи Бога, прийнявши Його як свого Господа і Спасителя, будемо жити так, як нам подобається, будемо грішити, будемо зловживати спиртним, будемо проводити таке життя, яке проводять люди, які не знають Бога, кінець наш поганий. Друзі, я би хотів, щоб ми ще раз перечитали ось це послання до Филип'ян, 3 розділ з 17 вірша. Ще раз прочитаємо ці вірші, але тепер включно по 19. Будьте уважні. Будьте до мене подібні, браття, і дивіться на тих, хто поводиться так, як маєте ви за взір нас. Багато бо хто, що про них я вам часто казав, а тепер говорю навіть плачучи, поводяться як вороги хреста Христового. А тепер увага, друзі, 19 вірш. Їхній кінець то загибель. Друзі, якщо ми не будемо поводитися гідно свого покликання, якщо ми не будемо поводитись так, як поводилися апостоли, якщо вони не будуть їхнє життя нам як взірець, якщо ми не будемо жити праведно, то наш кінець то загибель. Вона не прийде зразу, але ця дорога пагубна, вона веде нас до поганого кінця. Ми, живучи блудно і безбожно, як Ісав, можемо втратити своє спасіння. Якщо ми будемо жити несумлінно для Господа, то ми розіб'ємося у нашій вірі. І зверніть увагу, як далі говорить цей 19-й вірш. Шлунок їхній Бог. Що значить шлунок їхній Бог? Що значить шлунок? Це значить, що коли людина тільки прийшла до Бога, вона спочатку віддавала все для Господа, служила Йому, а потім поступово почала служити для себе, для свого шлунка, щоби себе наситити, не щоби послужити іншим і наситити їх. Вона стала концентруватися на собі, вона стала егоїстична, вона почала думати про себе і про свій шлунок. І зверніть увагу, як там далі написано, а слава в їхньому соромі, вони думають тільки про земне. Друзі, коли ми тільки прийшли до Господа, ми концентрувалися на ньому, і ми думали про небесне. Але потім з часом, коли проходив час, ми почали вже думати трошки про небесне, а трошки про земне. Трошки Богу, трошки собі. І ця дорога, дивіться, який в неї кінець. Вони думають тільки про земне. Вони дожилися до того, що небесне для них перестало бути актуальним, і для них залишилося тільки земне. Друзі, ті, хто думають тільки про земне, їхній кінець – земля. Вони будуть закопані в землю, вони будуть в тому місці, де є вогонь, вони будуть в найглибших місцях землі, де є пекло, де є вогонь і де немає Господа. Друзі, я хочу, щоб це слово не було таким, що я вас насварив. Я хочу, щоб ви були спонукані жити для Господа і являти, дбати про святість, щоб являти нашого Господа іншим людям. Будьте благословені. Амінь.